Вітаю вас! Мене звати Єва, та більше десяти років я вивчаю та викладаю англійську мову. Я подорожувала в різних країнах та тепер зупинилася в Сполучених Штатах Америки, і в мене дуже великий досвід, яким я хочу з вами поділитися. Отже, тепер створюється цей канал, де ми будемо з вами вивчати розмовну англійську мову. Я розумію, що багато українців вимушені були виїхати за кордон на даний момент, і я розумію, як це важко жити без знання мови. Отже, я записую різні корисні відео та коротенький курс, де хочу поділитися з вами самими головними граматичними конструкціями та життєвими ситуаціями, в яких буває кожен з нас. Я хочу зауважити, що я буду охоплювати лише маленьку частину мови, тому що мова – це великий океан знання. Я не хочу, щоб заплутувати вас зайвою інформацією. Тобто я буду казати тільки про те, що я рахую важливим і що вам буде корисним у житті. Давайте почнемо з самого початку і розглянемо взагалі, в яких країнах люди розмовляють англійською мовою. Так, англійською мовою розмовляють в Сполучених Штатах Америки, в Великій Британії, в Канаді, в Австралії. Тобто ця мова є офіційною в цих країнах. Також англійська мова є міжнародна мова. Тобто в будь-яку країну ви не приїдете, якщо ви розмовляєте англійською мовою, вас хоча б один чоловік сто відсотків зрозуміє. Англійська мова складається з двадцяти шести букв. Також в англійській мові нема закінчень. Через те в ній є, в ній є ця велика таблиця е, часів в англійській мові, яка допомагає людям зрозуміти, коли трапилася подія, чи в майбутньому, чи зараз це трапилося. Мову вчити дуже корисно. Чому? Знання мови допомагає вам адаптуватися в новій країні, і ви чувствуєте себе як свій, а не як чужий. Також мова розширює ваші професійні можливості. І так само вивчення мови зберігає ваш мозок від старіння. Для, особисто для мене мова завжди була частиною мого життя. Будь-де я подорожувала, тільки знання мови допомагало мені не згубитися, знайти собі нових друзів та гарно провести час. Ну що ж, я думаю, цієї інформації досить багато, щоб мотивувати вас на вивчання англійської мови. Напишіть у коментарях, чому ви вивчаєте мову, яка у вас мотивація, чому ви хочете це робити. І поїхали!